Нам принесли нашу новорічну вечерю, ту, що ми ще днем замовляли. Так, отакий у нас скромненький новорічний стол. Ну просто ми з бабушкою теж ще багато не їмо. А де тут ще одна тарілка так красиво стояла, ти її взяла, брала. Ми навіть алко з Ніною не п'ємо, просто що вона не хоче, я не хочу. Та і все. Нам цього хватає. Хватить. Що?
Поставила. Хоть.
Продати, правда? <laughs> От інтуїція. Ви не Микола Іванович.
Давай ти ж теж до мене йди. Такі ми зустрічаємо Новий рік. Кстати, у нас даже сукеночки так прикольно мечаться з тобою, да?
Да. Одна семья.
Ну да. Любимка моя.
Ты оденешь эти сапожки, будет нормально.
Що, якщо нам так хочеться, разом бути, поки час нас оточить.
Я
Слухай, Монатіка, як же ж? Ну.
тарелки помою, наверное, чтобы потом на чистые, да?
Ой, класс. Кружит, кружит, кружит.
А где будем фотографироваться?
О, как жить? Ну, ми на лестницю сейчас підемо.
Ну,
Кружит голову, айду. Сейчас мені Монатик так нравится. Йдемо з Ніною фоткатися. В бокалі сок. Ніхто, кроме зрителей цього відео, не буде знати.
Дорогі українці, 2025 рік добігає кінця, щоб тихо у небі і спокійно на землі. З Новим роком, дорогі народи! Слава Україні!
Пані та панове, слово має голова Василь Малюк.
Подарочек, моя джибіалічка. Сделай вид, що не я заказувала її.
Бачили, який цвет? Фиолетовый.
Добрий ранок першого числа почався з того, що у нас немає світла. Також ранок почався з мігрені, точніше він ще почався з вечора. В общем, неважно. Суть в тому, що у нас немає світла. І я зараз спускаюся за доставкою квітів. Бабушка сказала, що я йду на рецепцію і питати, чи немає світла. Я вважаю, це топчик. Я вітаю вас з днем народження! Ой! Ой! Я вас дуже, Ніночка, люблю і, естественно, було дуже глупо вважати, що я тебе не поздравлю, не словесно, не букетно. Позитивних емоцій і любви со стороны семьи.
Ой, спасибо, моя солнце. Спасибо, мое солнце.
Це вам!
Ой, ой.
Красотка.
Все, давай розпаковку делай. Це подарочок від мене і другої сестрички моєї. Твоєї другої внучки, точніше. Ой. Ой.
Спасибо.
Нравится тобі сумка?
Очень, очень нравится.
Ну, держи крепко, щоб модники у тебе її не вкрали.
Ну да, я ж вижу.
<laughs> Шукала фотки тебе з тою сумкою, щоб понять по розміру, як вона, типу, як ти її носиш. Я вспоминала, як ти носиш, чи ти на плечі, чи ти так.
Спасибо, солнце.
Ти достойна всього, всієї роскоші і всього щастя на цій планеті.
Ну, у меня самое большое счастье — это мои внучки.
Нічого необычного, ми йдемо снідати. Сьогодні у нас трішки відрізняється кухня. Появилась картошка. Шуба. Шуба.
Новогоднее оливье.
Новогоднє олів'є? А, я не бачила олів'є. У нас тут поки що є час до нашої сольової комнати очередної. Ніночка відповідає на безконечні дзвонки з привітаннями. Я поки що трохи повчусь.
Зичу щастя, гаразди, щоб не було у вас біди, щоб були ви гарні, пишні, як весною вишні.
Дивіться, в мене побиті коліна. Масажируємо ножки. Бабушка сказала, вообще отпад, дуже класно. Не знаю. Поки що дуже странні ощущения. Ой. Так, дивіться, який в мене класний світ на лобі. Дивіться, який сніг. Клас. Я приходжу на масаж і офігіваю з того, що я дивлюсь, мужик мені буде робити масаж, а не жінка. Треба або попереджати, або хоча б казати, що там у нас немає, наприклад, масажиста жінки. У нас тільки чоловік, вам так буде нормально? Не знаю, мені здається, що це должно бути в порядку норми. Мальчик такий молоденький, мені кажеться, що він дуже молодше мене. Він, походу, дуже сильно переживав, щоб я нічого там не подумала. Ну, а я теж <laughs> переживала, как бы. Мало ли, що у нього там в голові. Бабушка не хоче на масажі, хоча я сюди ми приїхали ради масажу. Бабушка не хоче масаж. Давай. Я так от.
У меня сумка. Я должна быть сумкой, а не просто сумкой.
Я видео вообще-то для влога снимаю.
Ми з бабушкою просто гуляємо. Хотіли знайти отель, чи як це? Апартаменти, називається Мольфар, для того, щоб узнати за чани. Я думала, що у нас все буде доступно в отелі. Через те, я як би забронювала наш отель, я вибрала именно апартель, тому що там є все.
Де все є. Да.
Там вже все заброньовано, там чани теж, завтра, не післязавтра, вже немає ніяких годин. А я навіть не подумала про це. А взагалі, було б дуже класно поїхати на Хуст. Слухай, а може ми самі поїдемо на Хуст?
Та може, ну, в принципе, просто что, ну, единственное, что это будет дороже.
Типа, ми просто начебто. Там у Мольфарі сказали, що в них немає. Чанів є тільки спа.
Мгм. Дуже приємно.
Ти мила, блін, я не можу.
Що?
І ще новеньке, що це домовики. Подивіться, будь ласка, теж магнітики. Ось це собі. Воно таке, ну.
Да.
Юлька щось хоче?
А Юльке, може, вот такое что-то?
Ну, це Юльки грибів привезе. Класний магазик. Мені так нравится. Да, шукаємо брелок Ауді, а його тупо немає.
Ну, увы.
Є все, понімаєте? Даже дача. А Ауді немає.
Года
Ой,
Гарно, да.
хочеться пройтись, так.
гарно, да.
260. 0, ну це ці два. 80, ну то, як завжди, два долари.
Скільки там?
630.
Дивіться, як тут гарно. І ми зараз будемо йти на базар. Хе-хе-хе.
Да.
Ніна, ми туди йдемо, пішли.
Супермаркет, не?
Що?
Супермаркет, не?
На що нам супермаркет? Тут ось якийсь, не знаю що.
450 я позвоню хозяйке.
Дивіться, яка обалденна хустка. Обалденна хусточка.
Дзвонити? Не звони. И когда?
Так, я за платок сама заплачу.
Да подожди. Давай разберемся.
В смысле, подожди.
Ладно.
Розпаковка! Саме перше. Теплі носки для баті. Хай гріє свої ноги і радується.
Орнамент.
Носки для тьоті. Це з, не знаю, як називається ця тварина. Я, коротше, потім подивлюсь і ставлю названня. Так, мені бабушка ще купила такі білі носочки. Вони такі обалденні, вони такі приятні, я просто не можу.
Для моего беленького зайчика.
Спасибо. Ты моя сама лучша. Спасибо за носочки, вони просто прекрасні.
Ой.
Да? Ну, ничего, ничего, это поцелуй любви.
Не-не.
Такий от домовичок з грошима.
І він достатньо патріотичний. Тут дві квітки патріотичних кольорів. Конечно же, магнітик, як можна не купити магнітик в новому місті. Варення для моєї сестри. Як, ну ви поняли, сувенір. Така в мене інтересна прическа якась. Брелок у вигляді значка Audi. Конечно, це для мене. Ну, які вопросы вообще? Брелок у вигляді герба і підвіска на шию у вигляді герба. Хустка українська. Платок. Ну, хустка. Що тут на русском вообще написано? Шерсть. А, подожди, це не русский, наверное. Шерсть 80, віскоза 20%. Це просто ошалеть. Я дуже рада. Мені дуже подобається хустка. Боже, яка я суперова. Буду сьогодні йти на вечерю в цій хустці.
820 и там 630. Это будет 1450.
1500 ми потратили на сувеніри, враховуючи, що більшість з них для мене. Ну, не привикать, звісно. Щоб ви не думали, що я обіжаю Ніну, я їй предлагала купити носки, тапки, досточку на кухні. Вона у мене.
Ну, мені вже стільки всього куплено.
Понятно? Вона довольна всім.
Ну, я вже довольна всім.
<laughs> Так, ми з Ніною йдемо в заклад, да, Ніночка?
Да.
Святкова вечеря.
По поводу мого дня народження.
Ну, конечно, да.
<laughs> Я сразу начинаю, я так, как сидеть.
Ми прийшли.
Від всього колективу, а також вас хочу щиро привітати з днем народження, побажати щастя, миру, здоров'я, всього самого-самого найкращого. Загадуйте бажання, задувайте свічечку.
Дякую. Зараз.
З днем народження!
Дякую.
Я, на жаль, не зняла ні трошки нашої вечері. Я можу оправдатися тим, що я була дуже-дуже голодна. Щас, це ще ціна, і все, що ми заказали, самі читайте, в общем. Последній салат з качиною грудкою, це додому я беру. Я ненавиділа писати твори з Укрліт, понімаєш?
Но зато ты як начнешь что-то рассказывать, у тебя такая речь классная.
Говорить. Публікування поста в Фейсбук.
<laughs> Только не говори кому. <laughs>
В смысле кому?
Ну, чей пост?
Бабушкин.
<laughs>
Вона зробила все сама, я просто помогаю быстріше це все делать.
Я ж тебе уже сказала, что я хочу пиши. Помогаешь, хочу пиши.
Хорошо. Хочу, щоб знали всі. Я обожаю свою младшу внучку. І вообще вона у мене сама лучша із всіх внуків і дітей.
Отакий хороший текст. Це ж ти сама сказала так писати. Що ти смієшся? Перший день Нового року. Тире, мій день народження.
Мгм. Дякую внучці за приємний відпочинок.
Подожди, я не вспіваю. Фідулєва Іра дзвонить.
Давай.
Бери. Сніданок, який я, естественно, не доїм. Ми зібралися, зараз дядя Міша нас буде вести в Хуст. Я шукала чан везде, де тільки можна, а він тільки в Хусті. Загружаємося до дяді Міші і їдемо в Хуст. Хочу сказати, що мені подобається цей готель, хоча мені достатньо важко угодити в плані готелів, в плані закладів. Дуже смачно, я маю на увазі сніданки, які заплачені. Також сервіс якісний і всі привітні тут. Це, ну, коротше, топчик. Огонь. Ми зрозуміли, що це просто огромніша територія, а тут два поверхи. Дівчинка, що ти плачеш? Ми взагалі хочемо знайти чани, але поки що ми бачимо тільки недостатню кількість місць. Навіть на два лежака рядом.
Они не знали, что.
На рецепції сказали, що чани закриті до травня місяця. Я дуже рада. Снаружи outside pool, короче. Але він зачинений, я так думаю, що він зачинений вместе з чанами, так само, як і аквапарк. Що скажеш по цьому поводу?
Ну, что сказать? Значит, так должно быть.
Вода дуже тепла, а це вихід на вулицю. О. Короче, попытки мене красиво сфоткати не увінчались успіхом. <laughs> Ну нічого. Ой. Ніна Васильівна, а ти мені знімеш красиве відео?
Ну,
Так, ми знайшли якесь місце для чилінга. А то була мінеральна вода, а тут звичайна, ну теж супер тепла. Нормальний, да, такий розмірчик? У людей як мурах.
Класно. Скажи, мені класно.
Мені дуже класно.
Це мені для влога.
Меня подальше надо, правильно.
Да? Там мужчина в зеленому на фоні стоїть. Дуже класно кадр на фоні. Ідемо до дяді Міші. <laughs> Наш любимий Ланос. Ну нічого, ну ми подивились тут на всякі різні Q8 на парковці. А ми ніколи не були в чанах.
Як?
Ніколи не були в чанах. Ну дуже хотілося. А бабушка сказала зняти общий вигляд ресторану. Я не пам'ятаю, що я знімала.
Сказала.
А?
Бабушка дала циву.
Бограч з гострим соусом. Бабушкин супчик. Вона вже його заказувала. Да, курячий супчик. У нас тут ще овочі гриль і картопелька по-селянськи з бринзою і чесником. Так, у нас взагалі має бути зараз виселення, але нам дозволили виселитися в 3.
Не забереш, звільниш очима відодиш, я тебе Двічі в одну річку не війдеш, не благай мене.
Останній раз ми обідаємо в цьому закладі, точніше, останній раз їмо в цьому закладі. Потім я йду на останній свій масаж. Дивіться, який супчик, бульйончик. Да, це якраз виходить 60?
Ну, 60 гривен это, да. Но ты оставляешь 58 гривен.
Так от. Приветик.
Привет, я тебя расстрою.
Что случилось?
Так, все выключено.
Ну, уборщица выключить, если что.
Включи.
Який тут такий убогенький вокзальчик, да? Но ми дивимося в те вікно. Просто.